Починаємо розтягуватися на кобричку. Таз нагору. Поводимо ручку в одну сторону. Плано в другу сторону. Угу. Лікці по сторонам протискаємо плече вниз. Груди майже кладуться на підлогу, гарно протискаємо грудний відділ вниз. Плавно виводимо один лікоть. А другий лікот. Угу. Виводимо ніжко чітко максимально в складці. Тобто, не відставляємо п'яточку на цій ніжці, покажу. не відставляємо п'яточку від себе. Тобто, максимальному доторканні голеностоп до кульшового суглоба. І Тільки так ми лягаємось вниз на лікці. Плавно повертаємо, змінюємо Ніжку, знову абсолютній повні складки. Mm -hmm. uh -huh. Потягнемо трішки пакові зв'язки, це жабка. Але ніжки на 90 градусів виводити не обов'язково. Просто залишаємо на рівній полосі коліно, таз, таз, коліно і опускаємось вниз, поперек униз, якщо можливо, лягаємо вниз. Плавно підводимось і зводимо ніжки, виводимо ніжку п'яткою носочком нагору. Низько не можна опускатися, бо дуже розтягується під зв'язка, залишаємось на прямих ручках. І плавно виводимо на 90 градусів ручки з внутрішньої сторони. Можна опуститися на один ліпоть. Угу. Залишаємо ручку, виводимо, дотискаємо коліно до плеча. Плавно повертаємось в вихідне позицію, змінюємо ніжку. Пряменько. Сильно нахил не робимо, на 90 градусів з внутрішньої сторони ручки, гарно піднирюємо вниз і, можливо, опускаємо на лікоть. Встаємо рівнесенько і дотягуємо в одну сторону себе. Чудово, плавно повертаємо ніжки у вихідне позицію, підсідаємо на ніжки, протискаємо, зводимо лопатки і плавно вниз, знову круглюючим рухом. Плавно піднімаємось нагору, зводимо ручки в замочок. І плавним коливальним рухом вниз, вниз, опускаємо ручки, відпочиваємо і змінюємо. Знову вниз коливаємо, протискаємо животом, знову вниз. Чудово, плавно опускаємо вниз, виводимо ніжку на метелика. Протискаємо вниз, знову не дуже низько. І плавно ручки назад, максимальному доторканні один до одного, протискаємо плечі назад, голову вгору. Плавно скидаємо навантаження ніжки перед собою. Плавно вниз, дуже сильно вниз, опускатися не потрібно. Угу. І плавно розводимо ніжки по сторонам. По сторонам ми розводимо знову ж таки не сильно опускаємось на ніжку в пряму складочку. Плавно переходимо на другу ніжку. Плавно в центр. Можна виставляти ось так ручки. Чудово, плавно повертаємось вихідної позиції і через спинку. В другу сторону. Чудово, плавно повертаємось. Намагаємось розтягнути себе в різні сторони. За тильну сторону ноги друга ручка добре, добре назад тягне одна вперед. По тильній стороні. Більше як розвертаємо себе назад. Змінюємо ручку. Угу. Плавно повертаємось в вихідне положення, зводимо ніжки. Плече трішки нагору в одну сторону і в другу сторону. На сьогодні все.